Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішнє відео стане доповненням до вчорашнього, тому що я вчора дещо забув сказати, і за цей час з'явилися декотрі додаткові такі цікаві факти, обставини, про які хотілося б сьогодні поговорити. І от захисники кулінарного шоу, яке організував, виявляється, не Клопотенко, а пан такий собі Галімов. До речі, як виявилося, це автор україномовного історичного каналу, ну майже колега, тому що наш канал теж на історичну тему, історія, етнографія, релігія, хоча останнім часом більше все-таки релігії саме. І от цей пан Галімов, він організував це шоу і запросив туди Клопотенка. І коли це визвало величезну хвилю невдоволення серед православних людей, тому що, ну, навіщо це робити в православному храмі? Питання номер один. Невже не можна було це кулінарне шоу влаштувати десь, ну, в якомусь ресторані, в кафе, ну, в столовій, на кухні де-небудь? От багато людей обурюються. Або ж там поряд є інше приміщення музею, де виступав Тарас Компаніченко, де стоїть посуд старовинний український, якісь там полумиски. І от з таким антуражем було б це, ну, досить доречно, і це не викликало б ніякої негативної реакції з боку <clears throat> православних людей. Захисники цього кулінарного шоу пишуть, що ну це ж трапезна, а в трапезній готують їжу і їдять. Звідки вони взагалі це все взяли? З Вікіпедії. А звідки ж іще ви думали? І тут я хотів поговорити про трапезні і про наш монастир, в якому я служив, і про інші монастирі, в яких я бував на трапезні, в тій же Києво-Печерській лаврі, до речі, в Свято-Введенському монастирі, в Свято-Іонинському, ну і в безлічі інших по Україні. Ну, так, як то кажуть, по долгу служби приходилося. Ніколи в трапезних не готується їжа. Їжа готується виключно на кухні. Потім з кухні ця їжа доставляється в трапезну, до певного часу це все розставляється. Ну, наприклад, там трапеза, ну, о 12 годині. Приходять на цю годину монахи, моляться, потім ігумен або хто там старший по званню благочинний або казначей благословляє ястіє питіє. Монахи сідають, починають їсти, і хтось один із братії в цей час читає, ну, як правило, життя святих. А після того, як монахи поїдять, всі встають, моляться знову, а старший по званню каже відпуст, і розходяться всі по своїм справам, по послушанням. Отак це відбувається. Тому трапезний храм – це місце, не храм навіть, а трапезна, скажімо. В храмі ніхто ніколи нічого не їсть, трапезна вона відділена від храму. І, до речі, Після революції там уже ніколи ніхто, ну, кажуть, не здійснював трапезу. У всякому разі, коли я був на початку 2000-х років в Києво-Печерській лаврі на трапезі, то це відбувалося в Нижній лаврі. Там була така от трапезна. Я погуглів, <clears throat> хто ж такий, власне, пан Галімов. Це, виявляється, автор одного історичного україномовного каналу. Ну, майже колега, тому що наш канал, він в основному на релігійну тему, але буває тут і етнографічні, історичні теми. Людина досить таки не дурна, і після цього всього скандалу він розмістив пост, в якому написав, що от, бачите, як ми познущалися з Росії, з Московського патріархату, який це визвало у них там розрив от всього, да, чого тільки можна, там і Скабєєва там передачу цілу присвятила цій події. Але пан Галімов, він зовсім не подумав про те, яку ж це викличе реакцію з боку інших православних людей. У нас же православні не тільки Московського патріархату. Звичайно, це викликало негативну реакцію і серед багатьох вірних тої ж Православної церкви України. Багато священиків написали гнівні пости. Навіть римо-католицький єпіскоп написав пост, ну, з засудженням цих дій. Звичайно, не в захваті від цього були в УПЦ КП і в інших церквах і конфесіях. Тобто, невже досить таки недурний пан Галімов не міг просчитати ситуацію навіть не на декілька, а на один крок вперед? Ну, що це буде за реакція? І чому, власне, от основне питання викликає у людей, чому б цей перформанс не провести десь в спеціально відведеному для цього місці, в якому-небудь столовій, ресторації, кафетерії, на кухні де-небудь, да. Або ж у Лаврі є там музейні приміщення, там колишні храми, де зараз розміщаються музейні експозиції, і там нещодавно виступав Тарас Компаніченко, стоять предмети української кухні, якісь там полумиски там і всяке таке, і органічно, ну, виглядало приготування оцих голубців, чи що вони там готували, власне, там, серед цього посуду. І головне, що це б не викликало зовсім ніякої реакції негативної серед православних. Але ні, не вірю я, що організатор цього пан Галімов являється якимось дурним, ні. Тобто, що, виходить, просто це була свідома провокація, щоб от в такі часи розвести от, ну, Такі спори, розділити наше суспільство. І ви знаєте, з іншого боку, оця подія, вона показала настільки розділене наше суспільство, між нами просто якась шалена прірва, тому що інколи я не розумію, що пишуть ті, хто виступає за це кулінарне шоу, ну, так би мовити, ліваки. Я просто не розумію їхньої аргументації, вони якісь дивні пишуть речі, і я бачу, що і я для них теж, ну, і ми, скажімо, релігійні люди абсолютно незрозумілі, вони на нас дивляться як на якихось інопланетян, а ми на них дивимося як на якихось інопланетян. До того ж, почув у одного блогера, що пан Клопотенко публічно заявив, що він мріє взяти якусь дівчину і посадити її в клітку, і спостерігати, як вона там сидить в клітці. І він пишається і захоплюється різними маніяками. Я не повірив, Google мені, як то кажуть, на допомогу. І що ви думаєте, так, багато поважних видань розміщають статті про те, що пан Клопотенко, ну, дійсно, да, в нього така є мрія. Що це таке? Ну, як це? Тобто людина хвора, або це людина робить заради епатажу якогось, що раптом величезна кількість дівчат захочуть попастись в клітку і підуть до нього в кафе купляти його голубці, я не розумію. І в нормальному просто суспільстві після такої заяви цієї людини, ну, я думаю, що ніхто б його кафе не ходив би, ніхто б його нікуди б уже не запрошував ні на які шоу. І для чого він це зробив? Я думаю, що це спеціальний тест ліваків для того, настільки добре пройшло. Ну, я не знайшов в українській мові аналогів таких російських слів, як оскотінювання і розчеловечування, а воно йде насправді, як то кажуть, семимильними кроками. І от вони закинули отаку затравку і подивитися, а як зреагує суспільство. Настільки воно вже оскотінилось і настільки вже наше українське суспільство розчеловечилось. А що таке взагалі очеловечування? Я в минулих відео вам розповідав, що наш підвид приматів Homo sapiens чим відрізняється від інших тварин на цій планеті? Ви думаєте, чим? Можливо, материнським інстинктом? Ні. Пробували коли-небудь пройтись мимо квочки, да? Ну і так далі. І інших звірів. Звірі, багато підвидів звірів дадуть ще нам фору в цьому плані. Можливо, самопожертвою, те, що людина може пожертвувати собою заради інших. Ні. Зоологи розповідають, що, ну, багато видів стадних тварин, вони свідомо йдуть на самопожертву, коли нападають на стадо хижаки, то вони йдуть на хижаків, відволікають їхню увагу і воліють бути розтерзаними, але щоб молодняк і самки спаслись. Тому навіть самопожертва – це не наша виключна якась особливість. Що ж тоді нас взагалі від звірів відрізняє? Лише одне – почуття чогось вищого. Ну, ми називаємо це Богом, там інші релігії це по-іншому називають. А те, що у людей є певні дні, певні свята, в котрі люди не працюють в ім'я вищих сил. Такого ні в яких тварин ми не побачимо. І те, що в людей є певні споруди, куди люди приходять і моляться Богу, або там медитують, там, звертаються, коротше кажучи, до якихось вищих сил. Жодні інші тварини на цій планеті не мають такого. Ну, уявіть собі, щоб, наприклад, лисиці там чи борсуки виривали спеціальні нори, якісь там прикрашали їх і виключно збирались там для якоїсь медитації, <laughs> да? От, щоб зрозуміло бути. Тому оця тонка грань, оця тонка така, тонкий водорозділ відділяє нас від тварин. От якщо це прибрати, то ми перетворюємося на самих звичайних тварин і все. І ліваки це знають. Власне, в різних релігіях, в різних містичних культах поняття лівого шляху означає, ну, досить негативні поняття. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, ну, скажімо так, нечистий шлях, якщо коротко кажучи. І оці ліваки, вони намагаються нас відвернути від Бога. Як це зробити? Нівелювати, десакралізувати все, що тільки можна. Давайте ми в свята будемо працювати, Бога ніякого нема. Давайте ми висміювати всіх, хто вірить в Бога. Давайте ми висміювати всіх священиків, випячувати їх якісь гріхи. Давайте ми в цих сакральних місцях будемо творити, да не те, що навіть там непотребства, а просто зробимо там якусь кухню, будемо там голубці робити. Нам мало ресторацій, кафетеріїв, або давайте ми там якісь гоцалки влаштуємо, будемо там танцювала дріботіла, як то кажуть. Да? Але ж це народні танці, це ж народні там голубці, оцим якось прикриваються. Щоб якось все-таки прикрити, або ми там влаштуємо якийсь перформанс і гроші пожертвуємо якимось сиротам. І тільки ти щось скажеш проти, так скажуть, ага, так ти проти сирот, ти проти народних танців, ти проти народної там страви якоїсь, проти народних традицій. І використовуючи такі вони заградотряди, так би мовити, вони діють чітко. А власне, накликаючи цим біду на певний народ, на певну країну, це, власне, така суперзброя. Коли відходить Божа благодать, то, власне, ця територія спустошується, Бог робить цих людей, ну, знаєте, кого хоче наказати, в того забирає розум. Люди починають робити якусь абсолютно таку дичину незрозумілу, голосувати за якихось взагалі незрозумілих людей, робити щось таке незрозуміле, і в результаті Бог відвертається від цього народу, від цієї території, і вони або зникають, або переживають дуже такі страшні катаклізми. Ми знаємо безліч народів, котрі взагалі зійшли з мапи світової. І от тому пан Клопотенко, котрий мріє садити в клітки дівчат, ну от уявіть собі просто, що ваша там донька, ваша племінниця, ваша сестричка десь пропала. Зараз дуже багато пропадає людей, і її якийсь умовний Клопотенко посадив в клітку і дивиться, як папугу, чи хомячка якогось, чи крису, да, щура якого-небудь, і вона там сидить. І суспільство нормально це з'їло, і вони пишуть: Клопотенко молодець, Клопотенко класний, ніякого осудження немає. Ну що ж, якщо осудження немає, значить цей експеримент удався, значить оскотінювання проходить отак, клас, все йде по плану, розчеловечення. І можна далі продовжувати цей процес, доки він взагалі не завершиться і не наступить те, що написано в Святому Письмі. Дивно, тут, власне, нічого такого немає, я вам скажу, тому що цьому всьому належало бути, і трошки більше сотні років тому назад це вже все відбувалося. Ці всі ліваки, вони нищили церкви, забирали там цінності з церков, убивали тисячами священників, робили різні атеїстичні програми, щоб розповісти людям, що Бога немає, це все от видумка, це все маячня якась поповська. І що тоді було, ми знаємо, і що далі буде, ну, ми теж прекрасно знаємо. Тому єдине, що ми можемо зробити, це, ну, не піддаватися оцим провокаціям, цим гріхам, проповіді оцього гріха, залишатися з Богом, молитися, не брати участі в ділах пітьми. Більше ми нічого з вами зробити не можемо. Якось так. Миру нам всім, добра, здоров'я і, надіюсь, Божою допомогою до скорої зустрічі. Амінь.